дев'ятнадцяте травня тисяча вісімсот вісімдесят першого року вважають днем народження засновника і першого президента Турецької Республіки Мустафи Кемаля Ататюрка. Дата умовна, адже встановив її сам Ататюрк, приурочивши до дня, коли тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого оголосив початок війни за незалежність країни проти іноземних окупантів. Вже за чотири роки була проголошена Турецька Республіка. Вступивши на посаду глави держави, батько турків, саме так називають Мустафу Кемаля, розпочав масштабні реформи, внаслідок яких постала сучасна Туреччина. Президентом він був п'ятнадцять років до кінця свого життя. Цього дня тисяча дев'ятсот шістдесят другого відбулась прем'єра пісні «Happy Birthday, містер President». Її виконала актриса Мерилін Монро на честь сорокап'ятиріччя президента США Джона Кеннеді. Традиційний текст пісні «Happy Birthday to you» актриса адаптувала спеціально для іменинника, додавши кілька авторських рядків. Щоправда, гостей вона вразила не тільки чуттєвим виконанням, а й силуетною сукнею тілесного кольору, прикрашеною блискучим камінням. Її пошив модельєр Жан Луї спеціально для цієї події. дві тисячі шістнадцятого року сукню продали на аукціоні майже за п'ять мільйонів доларів. дев'ятнадцятого травня дві тисячі п'ятого року Україна приєдналась до Болонського процесу. Рішення було ухвалене на конференції міністрів освіти країн Європи у норвезькому місті Бергені. Реформи зі стандартизації системи вищої освіти у Європі були започатковані в італійському місті Болонья, звідси й походить назва. Приєднавшись до Болонського процесу, Україна взяла на себе зобов'язання реформувати систему вищої освіти відповідно до європейських стандартів та цінностей.